Здоров'я! З вами я, Олександр Бригинець, і мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Сьогодні 10 травня, і цей день дуже важливий через багато паралелей, які відбуваються між нашою ситуацією та, яка була в цей день, в ці дні 85 років тому. І тому я хотів би поговорити про це, тому що воно дає розуміння не тільки того, що відбувається сьогодні в світі, а й чому поводяться так наші партнери, чому у них таке розуміння війни, яке є зараз, і це має значення. Ну і крім того, поговоримо ще про деякі речі, пов'язані з загостренням навколо Китаю, навколо Сполучених Штатів, і як, на жаль, ми побачили чергове свідчення того, як Сполучені Штати здуваються і йдуть на зустріч Китаю. От, але, може, з цього і почнемо. Починаються перемовини між Сполученими Штатами і Китаєм про торгові мита. Ініціювали перемовини самі американці, вони вже готові знизити мито до 80%. Тобто, фактично все, що роздував Трамп як пафосну дію для того, щоб зробити Америку знов великою, перетворюється в те, що знов Трамп сам з собою поторгувався, йому сам собі позвонив Сі, вони все домовились. Після цього Трамп запропонував мирні перемовини і добровільно скасовувати мита. На жаль, оця непослідовність, до якої ми звикли всередині України вже від нашої влади, яка кидається з боку в бік і ніколи не виявляє якби принципових позицій, вона так само присутня сьогодні в Сполучених Штатах, коли Портніков написав, що, чи сказав, що Трамп роздратований, забув, яке там слово вжив, Зеленським, бо він йому його нагадує. Я думаю, що думка правильна, але висловлена вона не зовсім точно, тому що, скажімо так, не тому, що він йому нагадує його. Я думаю, що Трамп не усвідомлює, що Зеленський йому нагадує його, а просто Трамп людина, яка дивиться на політиків і розуміє, що такі політики, як Зеленський, такі як Трамп, неприпустимі в цьому світі. І він дивиться на Зеленського і каже, такі політики неприпустимі. І фактично <laughs> він і визнає, що і такі, як він, неприпустимі. От, але йому, звичайно, здається, що він зовсім інший, сильний, потужний, що ніхто не бачить, як він програє битву за битвою. І коли я критикую, гостро виступаю проти Трампа, видно, що Я маю надію, що він виправиться. Чому? Тому що я знаю, що у нього є американське суспільство, яке на нього буде тиснути, його чиновничний чи депутатський апарат в Штатах, який буде на нього тиснути. От, і є союзники, які будуть тиснути. У нас ситуація трошки гірша. У нас народ тиснути не буде Зеленського, бо не на часі. Чиновники, депутати, всі інші тиснути не будуть, тому що вони знають, що це для них неприємностями може закінчитися. Ну і союзники дивляться на нашого керівника, як ніби вони стоять біля ліжка з смертельно хворим і бояться йому правду сказати про те, як треба лікуватися. Може, якби вони це почали говорити, може б вдалося якось врятувати ситуацію. Але вже як є, так є. От ключове, що треба зрозуміти, от виходячи з цього, зрозуміти, чому так толерантно ставляться європейці до можливості окупації. От рівно 85 років тому почалася окупація, ну навіть не окупація, а вторгнення Рейха в Францію. І на той час і лінії оборони у них були, і армія була дуже достатньо потужна, і країна потужна, і економіка потужна. От вони вдерлися в країну і почали проводити успішні операції. Режим, який тоді існував, не зміг підняти народ, не став його піднімати взагалі. І через 35 днів Париж без бою здали. І це було найбільшою ганьбою Франції. А через кілька днів, 22 числа, 22 червня, вони підписали акт капітуляцію, фактично розділили Францію на дві частини. Одну, яка була дуже підконтрольна Німеччині, а друга була теж дуже підконтрольна Німеччині, але там різні свої умовності були. Ну, в принципі, це те, що хотіла Росія щодо України. Єдине, що вони хотіли одну частину приєднати до себе все-таки, і хочуть до цього часу приєднати, а німці цього не хотіли приєднувати, у них не було задачі поглинути Францію, вони не вважали французів зіпсованими німцями. І через те французи не розуміють суті нашої війни з росіянами, їм здається, що це як німці прийшли, пішли, да і все. А у нас зовсім інша історія. Росіяни не хочуть звідси йти, вони хочуть, щоб ми стали росіянами. І це принципова відмінність. Ну і друге, що коли є влада, яка не вміє підняти людей, це велика біда для самої нації. То у нас, я вам нагадаю, що Зеленський жодного разу не закликав людей до опору, до вступу до Збройних сил. Але у нас була велика перевага. Ми знаходилися в війні до 22-го року 8 років. І у нас вже була бойова армія, багато людей, які пройшли через бойові дії, люди, які розуміли, з ким ми воюємо, і готові були захищатися від цього ворога. Франція теж рік вела війну до того. Тобто Франція оголосила німцям війну, ну, за 8, здається, місяців до того, як відбулося вторгнення німців в Рейх, в Францію. Але що це була за війна? Вони оголосили війну, де і нічого не воювали, просто собі так назвали, що вони оголосили війну, тому що це їх був обов'язок перед Польщею. Якщо німці нападуть на Польщу, то значить треба було оголосити війну. От вони оголосили, і ніякого толку від того оголошення війни не було. Польща опиралась майже стільки, скільки величезна Франція, причому Польща опиралась фактично з двох боків затиснута ворогом, і ресурсів і можливостей не було дуже мало. От, але ключове, що і тоді Польща, і пізніше Франція, вони фактично опинились в той момент без достатньої підтримки на суходолі. Тобто у них були союзники, там Британія, Сполучені Штати, але вони були далеко, не на суходолі. І все через те, що там було невелика група людей, яка зуміла організувати хоча б формально якийсь опір, Франція стала переможцем в Другій світовій війні, хоча програла її, нагадую вам, за 43 дні, за 35 днів вони здали Париж, а за 43 дні програли. І от все одно вони опинились в числі переможців. А чому? Тому що вони правильний бік обрали, вони обрали правильних союзників, і ці правильні союзники їм допомогли. Нагадаю, в Першу світову війну Україна як незалежна держава фактично теж обрала союзників. Ми уклали угоду з німцями, а німці програли Першу світову, відповідно, ми так само програли. Тому вибір союзників, які тебе не кинуть, і вибір союзників, з якими ти разом можеш перемогти, це дуже важлива річ. Чи можуть нас кинути наші союзники? Ну, по-перше, почнемо з того, чи можемо ми їх кинути. Це дуже важливе питання, тому що ознаки цього всякі є. Але з іншого боку, є Трамп, який поводиться дуже дивно.
Зараз багато про це говорять, але я вам просто нагадаю, що в 2020 році Трамп підписав угоду про Афганістан, про мир в Афганістані. Це було напередодні виборів, і вона йому дуже потрібна була, щоб виграти вибори, які він не виграв. І що він тоді зробив? Він підписав угоду не з владою, яку підтримували Сполучені Штати, а з Талібаном. Тобто, фактично, Трамп здав своїх союзників владу, яку вони контролювали, підтримували, фінансували. Погана була влада, корупційна. Ну, слухайте, тут паралель з нами є, на жаль. Вони просто підписали угоду з опонентами тієї влади, сказали, ну, давайте домовимося, що ви там то-то, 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 і так далі. От він підписав цю угоду, і Байден просто вивів війська згідно цієї угоди. Звичайно, Талібан і не дотримався, все там знищив, поламав, всіх переслідує. Звичайно, що є вина і на Байдені, що він це зробив, але угоду цю підписав Трамп. І ще раз, підписав її не те, що він взяв, ну, умовно кажучи, змусив уряд Афганістану підписати з Талібаном якусь неправильну угоду. Ні, вони їх прямо самі підписали. І тому ніби уряд і не мав ніякого стосування. От перемовини по українській війні з росіянами, вони схожі на це. Але ж ще є інші приклади, пов'язані з Трампом. Це прямі спроби прямих перемовин з Хамасом. Вони партнери Ізраїля, вони з ними дуже в гарних стосунках. Взагалі Трамп переніс посольство Сполучених Штатів з Тель-Авіва в Єрусалим, визнавши таким чином нову столицю Ізраїля. І тепер, коли Ізраїль намагається протистояти агресії щодо себе, Сполучені Штати намагаються вести сепаратні перемовини. Ну, з Хамасом це не дуже вийшло, але з хуситами, схоже, поки що це складається. Вони сказали, ви стріляйте по Ізраїлю, нема проблем, ви по нас, головне, не стріляйте. Так нафіга ви взагалі там потрібні, якщо ви туди приїхали, щоб захищати, значить, нібито проходи для кораблів і так далі. А ви кажете, ви, головне, наші військові кораблі не стріляйте. Це все одно, щоб військо на фронті сказало, ви знаєте, ви тут ідіть в тил, грабуйте все, вбивайте, захоплюйте країну. Ключове, ви по нас не стріляєте, тому ми тут будемо сидіти в своїх бліндажах і окопах, і ніхто нам заважати не буде. От приблизно така історія. Тому, звичайно, що у Трампа є Оця манічка укладати угоди з, ну, це креативно ж, правда? Тобто, от я візьму креативно укладу угоду, але вони ж одного разу не принесли ніякої користі ні Сполученим Штатам, ні Америки, ні Сполученим Штатам, ні України, нікому не принесли. Тому я думаю, що вони і в майбутньому не принесуть. Я думаю, що американське суспільство і американський клас чиновничний натисне на Трампа. От біда в тому, у нас би міг натиснути на нашого Зеленського, щоб він міг визнавати помилки, щоб він міг їх виправляти. Тому що біда одна і та сама, і той, і інший не визнають і не виправляють помилок. Сьогодні до нас приїжджає чотири президента. Це вже не вперше, вже таке було, що приїжджають до нас чотири президенти зразу. Але один з них це буде президент Франції, який мав би сьогодні сумувати з приводу початку війни. Але тоді, коли відбулося вторгнення. Але я дуже сподіваюся, що ці уроки, які прожила Європа, які там буде президент Польщі, яка впала за 35 днів, буде президент Франції, яка впала за 43 дні, буде президент Німеччини, ну, не президент, канцлер Німеччини, яка й була причиною цієї війни, буде Британія, яка петляла все, що могла, робила для того, щоб врятувати Європу, і таки їй вдалося це зробити, залучивши американців, які, ну, дуже не хотіли бути залученими, і про це дуже багато написано. Тому для нас, ще раз кажу, для нас отакі вояжі, отакий тиск, як я кажу, який ми не можемо зробити, вони для нас дуже важливий. І я дуже сподіваюся, що саме тиск на нашу владу з третього джерела, тому що не народ і не політикум, а саме зовнішні сили можуть натиснути. І тоді у нас з'являється більше шансів. Чесно кажучи, на сьогоднішній день можливості поступок Росії для нашої влади дуже обмежені. І якщо ще недавно ми дуже остерігались того, що будуть якісь сепаратні перемовини, то мені здається, що зараз такі сепаратні перемовини вже неможливі. І тому що всі ресурси України вже віддані американцями. Тому ну, нема про що домовлятися. Це треба росіянам зламати повністю нашу владу і сказати, що угоди ці всі недійсні. І тоді призначити якесь інше керівництво чи інше управління. Цього ніколи не буде, тому можна бути спокійними хоча б за цю частину проблеми.
Дякую вам, що ви сьогодні зі мною. Повернемося сьогодні ще до розмови про наших візитерів. Я думаю, що це буде цікаво. Прошу вас, будь ласка, хто додивився до кінця, це означає, що вам більш-менш подобається те, що я говорю, тому я прошу вас, ставайте спонсорами каналу, лайкайте, перепощуйте і, дуже важливо, донатьте хлопцям з Небесної люті. Ми вже зібрали зараз 5 тисяч, а нам для того, щоб зробити все можливе, треба ще зробити дрон від свого імені третій в загальній кампанії. Нам треба ще зібрати 7 тисяч гривень. І тоді буде в загальному загоні з 20 дронів, які підуть нищити ворога, буде 3 наших дрони. Так що це теж непогано. Гарного всім дня. До зустрічі. Слава Україні!